Спасіння. І якщо вона доходить до нашого серця, вона буде робити в нас працю. Тому що Господь так говорить. Говоріть один одному щиру правду. Яку правду? Я від себе яку можу сказати правду? Щира правда – це є наш Господь. І Він твердив право або відкривав дорогу життя до спасення народу. А про це ми повинні певно і певно втвердитись. Бо те, що твердив Господь, воно ніколи не перейде. І тих, кого утвердив Господь, з руки Господньої ніхто їх не вирве. То ніхто вже не вирве. Я хочу нагадати, ви знаєте, що коли Христос одного разу говорив з самарянкою, коли він сидів на колодязі Яковому, значить, вона прийшла черпати води. А Христос у неї попросив. Правда, що це було дуже дивно. Самарянці було дуже дивно. Дай мені напитись води. От як би ми нині сказали, якби так Христос попросив, хто готовий це зробити? Те, що про мертвого вже говорилося багато, мертвий вже не чує, а от про живих. Значить, я хочу сказати про родину. Про цю родину, яка лишається вже без, як нині було говорено, без брата Славіка, а без їхнього батька, без їхнього мужа. Вона якраз це робила. Він був, Христос каже, коли його питають, коли ми тебе виділи? А він каже, одному з найменших моїх робилося. От вони якраз робили. Вони є живі свідки, ми повинні свідкувати про живих. Іменно є багато людей, які покинули свого батька, покинули свою маму, покинули свою дружину, або наоборот. Вони нікому не послужили, вони не зробили ніякого свідчення. І я думаю, що вони будуть одні із тих, що прийдуть на весілля, і коли їх запитає Господь, а де одежа ваша? Вони будуть мовчати. Тому, любі, постараймося, ви знаєте, як Христос був на гостині у Симона і прийшла Марія, зливає на нього миро. І не раз могли ми цього не зрозуміти, ученики не зрозуміли. Наша втрата така. Я не знаю, може нині є таких багато Маріїв, що вони би зливали це миро. Ви пам'ятаєте, як уже хтось з братів нагадував, навіть коли Христос помер. Але ж вона миро зливала, як він був живий. Треба за живого робити. Багато плачуть мамів, плачуть. Діти забули.
Плачуть. А ви думаєте, що так сльози будуть капати? Я ще раз нагадую. Марія, як принесла миро вилити на живого, вона й мертвого не забула. І Христос не міг такої любові проминути. Він не міг. Вона повернулась до садівника і каже, скажи мені, ну скажи мені, якщо ти його забрав, скажи, де поставив, бо я йду його собі взяти. Оце той, що при живому робить, він і у мертвому буде такою надією. Його надія не згасне. І їхня надія не згасне. Вони стрінуть свого хто мужа, хто тата, хто дідуся. Так. Якщо вони це послужили, а вони послужили. Так, а вони послужили. Тому я нагадую таке слово, коли Христос вже з самарянкою, він все Єрусалим знає, що ви це знаєте. Але ученики приносять йому їсти. Їм стало дуже дивно, він з жінкою говорить. Він, напевно, ніколи цього не робив. Так, він заговорить і до жінки. Нам здається, що ні. Ми тільки говоримо про одне. Послухаймо правду Божу, про котру Христос свідкує. Говоріть її, будете вільні від гріха. Оце як нині хтось зрозуміє, він звільниться від гріха. Його ніхто не звільнить. Ви не думайте, що Христос візьме. Христос взяв гріхи світа, поки не знали його люди. Нам усе здається, що ми зложимо на нього, а він, будучи праведний, понесе, бо так пророк говорить, Ісая. Так не буде. Ми мусимо зрозуміти свою дорогу життя. Рави, їж. Ученики принесли. Це не тільки до того буде Христос їсти, що ученики принесуть. Рави, їж. Правда, ми так вміємо говорити. Бо ми несемо йому цю службу, бо ми то стоїмо впереді. Не так. Може, комусь здається, що так. І так дійсно здається декому. А він каже, а я маю їжу, якої ви не знаєте. От для чого його післав Отець. Ідуть самаряни, бо самарянка пішла сказати, йдіть подивіться на нього. Чи то не Христос? Він мені розказав усю правду. Видите, хто розказав усю правду? За того він каже, говоріть один одному не свою правду, що я нині робив, завтра перестав. Свідкуйте нашого Господа.
Самарянка каже, йдіть подивіться, він мені розказав все, що я зробила. Чи це не Христос? Самаряни йдуть дивитися. Вони послухали слово Самарійки. Йдуть дивитися, а Христос каже, подивіться на жниво, воно вже половіло. Його вже треба зжинати. Просіть господаря жнива, аби вислав робітника. А що ученики не могли це робити? Оце якраз такого треба робітника, як ось вони сидять. Просіть господаря жнива, аби вислав робітника. Оцей робітник потрібний, а його часто в домах нема. І зато Христос переживав. Просіть, най вишле того робітника, най вложить тому робітнику в серце. Так що я ще раз кажу, до живого, до мертвого, один Господь йому платить. А от хто живий, хай благословить їх Господь. Оце робітник, якого чекає Господь. Я би хотів говорити трохи, але то, брати кажуть, п'ять минут, я розумію, час кінчається. Я тільки прочитаю з чотирнадцятої глави Йоанна пару стихів. Нехай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В дому Отця мого осель багато. То такого робітника Господь не опустить. Не опустить. Христос про Марію каже, де би не проповідувалося Євангелія. Та ж вона не Христос, вона не ученики. А її буде згадуватися, що вона вчинила. Видите, що згадує Господь? Він каже, я не хочу жертв, я що хочу? Чиніть милість. Оце якраз їй нині бракує. Я вчора вийшов на подвір'я, і одна вдовиця прийшла, плаче, плаче. Ніхто на мене не звертає увагу. Не болить все. Я не дуже ніхто. Господи, хіба такі вдовиці будуть лишені? Спогадай їх по своїй милості. Брати, згадаймо спасення наше. Нам Христос дав дар. І ми повинні так давати. Христос каже, йдіть і ви так робіть, то й отримаємо плату. Я ще раз кажу, хай благословить Господь своє слово. Воно хай нам дасть життя. Йому най буде слава. На віки вічні.